Всім привіт! До вашої уваги лот канцтоварів. В лоті представлено безліч різних класних, наприклад, такий чемоданчик з фломастерами-олівцями. Їх є два, може бути для хлопчика та дівчинки. Багато різних фарб. Такі блискучі, є такі, що на одязі можна малювати, вони гарно відпираються. Також маркери на одязі можна малювати. Різні штампики такі, вони йдуть з малюнком, роблять такі відбитки. Набори ножиць, такий картон-папір двосторонній, це картон, набір пензлів, такий набір тут циркуль, олівець. Також набори олівців є по дванадцять штук. Це звичайні тоненькі, це більш товстіші, видно. Дошечки, де можна малювати маркером та стирати легко. Всього в лоті тридцять сім одиниць. Вартість лоту сімдесят шість гривень. Вартість собі одиниці, перепрошую, сімдесят шість гривень, а вартість лоту дві тисячі вісімсот. І цей лот можна замовити на нашому сайті або у наших менеджерів. Стежте за нашими новинками та підписуйтесь на наші канали. Всім дякую, заробляємо разом!